п'ять тисяч доларів. Саме таку суму мені сказали за три імпланти. Давайте розберемося, скільки коштує голівудська посмішка не в Стамбулі, а у Польщі. І почнемо з вінірів. Один вінір коштує близько двох тисяч чотирьохсот злотих, тобто шістсот п'ятдесят доларів. Якщо вам потрібно поміняти двадцять зубів, десять знизу і десять зверху, це вам обійдеться в тринадцять тисяч доларів. Лікування. В Польщі полікувати один зуб коштує чотириста злотих або ж сто доларів. Тут також потрібно взяти це до уваги. Брекети. Якщо ви хочете поставити брекети наверх і на низ, це вам обійдеться в десять тисяч злотих або ж в дві тисячі доларів. І це мінімальна ціна. Крім брекетів, є також імпланти. Якщо вам потрібно вставити імплант, дивився на ринок, середня ціна це чотири з половиною тисячі злотих, тобто тисячу-тисячу двісті доларів. Також побачив в коментарях, що якщо у когось складна ситуація з зубами, то можна потратити навіть сто тисяч злотих або ж двадцять п'ять тисяч доларів, коли потрібно ставити брекети, лікувати зуби, імплантація, е, і вініри. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, також пишіть в коментарях. А моя особиста порада – лікуйте і ставте зуби, поки живете з батьками. Звичайно, це жарт.